Російських окупантів вночі атакували дрони. Притому агресори ще до цього, навіть не чекаючи приводу, вгатили своїми безпілотниками по мирних українських містах. Масовано запустили аж сорок дронів «Шахед». П П О працювала ледь не на всіх напрямках – на Харківщині, Львівщині, Одещині та інших регіонах. Подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Тимчасово окупований Донецьк цієї ночі палав. Це Петровський район міста. Очевидці зняли на відео зарево, яке видніється у темряві. Також очевидці спостерігали дивні спалахи у небі та чули вибухи. Так званий мер міста Алексій Кулемзін написав у своєму телеграм, що під час обстрілу Петрівського району по вулиці Петровського пошкоджено скління багатоповерхового житлового будинку. Та вже згодом доповнив. Станом на ранок третього листопада у районі було знеструмлено дві котельні. Завдяки оперативним діям енергетиків електропостачання було відновлено. Наразі фахівці державного підприємства «Донбас Теплоенерго» відновлюють подачу тепла на вісімдесят сім житлових будинків та дві дитячі, два дитячі садки, а ще одну лікарню та інші об'єкти інфраструктури, відзвітував колаборант. Не була тихою ця ніч для жителів Білгородщини. Якщо вірити дописам Міноборони Російської Федерації, сьогодні вранці з засобами протиповітряної оборони було знищено Б П Л А літакового типу над територією цього регіону. Але цим все не завершилося. Вже вдень проросійські пабліки сповістили. Під удар потрапило прикордонне місто Шебекіно. Посилаючись на слова місцевого губернатора В'ячеслава Гладкова, ті пишуть, мовляв, снаряд невстановленого зразка прилетів на територію промислового підприємства. Обстріл зафіксували сьогодні о дванадцятій тридцять. Далі цитуватиму. За попередньою інформацією, є троє постраждалих. У двох чоловіків осколкові поранення нижніх кінцівок. Наразі бригадами швидкої допомоги вони доставляються до міської лікарні номер два міста Білгорода. Ще одному потерпілому госпіталізація не знадобилася, рану обробили на місці. Пошкодження зараз зафіксовано в одному з технічних приміщень, а оперативні та аварійні служби працюють на місці. Обстеження територій продовжується, пояснює білгородський чинуша. Ймовірно, на території цього підприємства розташовувався склад із гуманітарною допомогою, уточнюють тамтешні інтернет-спільноти. Є ще не менш цікава інформація. Рівно у той момент удару в районі атаки проходили навчання Ем Ен Ес Р Ф щодо ліквідації наслідків обстрілів. Також під ударами опинилося село Нова Таволжанка, пише паблік Меш. Момент влучання потрапив на відео. Дивимось із коментарями очевидців.
А куда ты убежишь? Никуда бежать не надо.
Летит опять.
Наоборот, бежать никуда не надо.
Летит.
Да ну.
Прилетело. Перелетело.
Ух.
Перед цим самі росіяни атакували мирні українські населені пункти. Цієї ночі ворог випустив по нашій країні аж чотири десятків дронів камікадзе. Іранські шахеди запускалися хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. У більшості регіонів було оголошено повітряну тривогу, працювала протиповітряна оборона. Лише по цивільній інфраструктурі Харкова вдарили щонайменше десять Б П Л А. Про це інформують в поліції області. Попередньо постраждалих немає, проте в результаті атаки горіли гаражі та автомобілі, а ще пошкоджено господарські споруди та навчальний заклад. В останній будівлі пошкоджено другий та третій поверхи, дах, горіли конструктивні елементи. Крім цього, спалах розпочався в одному з житлових будинків, С Т О та адмінбудівлі. Всі осередки полум'я наразі вже локалізовані. Працювали сили П П О також на Львівщині. У самому райцентрі було спокійно, натомість силам протиповітряної оборони вдалося знищити одинадцять ворожих безпілотників. Але, на жаль, є приліт. Сталося п'ять влучань в об'єкт критичної інфраструктури. За словами очільника О В А Максима Козицького, минулося без жертв та постраждалих. На Івано-Франківщині збили російський безпілотник, уламки впали у Калуському районі. А за словами очільника Одеської О В А Олега Кіпера, сили П П О знищили два літаючі мопеди. Втім, сталося влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта області. Постраждалих і сильних руйнувань, на щастя, не зафіксовано. Крім того, вдень війська Російської Федерації спробували влаштувати ракетний удар по Миколаївщині, але ворожі цілі невстановленого типу були збиті. Уламки ракет впали на відкриті території, руйнувань та постраждалих немає. На таку масштабну атаку відреагував президент України. У соцмережах Володимир Зеленський залишив наступний допис, цитуватиму його. Наша авіація, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякуємо вам, воїни, за кожне збиття. Захисники неба працювали результативно на території десяти областей – Харківської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Київської, Кіровоградської, Вінницької, Хмельницької, Львівської. Дякую всім за уважність. На жаль, були влучання попередньо без жертв. Наслідки ліквідовуються. Харків, Львівщина, Франківщина. Посилюємо П П О, посилюємо мобільні вогневі групи. Усвідомлюємо, що з наближенням зими російські терористи будуть намагатися завдавати більше шкоди. Будемо відповідати ворогу. Потужно, наголосив глава держави.
Загалом же знищено двадцять чотири Б П Л А типу «Шахед» та ракету Х п'ятдесят дев'ять, пишуть Повітряні сили Збройних сил України. Я прошу вас дякувати нашим захисникам за те, що вони тримають небо вдень та вночі, за будь-якого сезону та будь-якої погоди. Пишіть свої коментарі підтримки і також не забуваємо підтримувати один одного. У важкі часи це неймовірно важливо. Ставте свою вподобайку цьому відео, також підтримуйте і наш проект, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби спостерігати за всією картиною щодня. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. Невідомий скоїв підпал на залізницю російській Тюмені. Горить склад у Хабаровську, а верхівка Росії вкотре заявила про атаку дронів. Цього ранку літальні апарати кружляли над анексованим Кримським півостровом. Яким видався початок дня для сусідів? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Нова диверсія. Невідомий вчинив розгардіяж на залізниці у російському місті Тюмень. Там сталося займання, пошкоджене вогнем обладнання помітили неподалік станції Утяшево. Про це повідомляє телеграм-канал «Шот». Примітно, що станція ця розташовується не лише на залізничному вузлі, а й між двома летовищами. Це локальний аеропорт Плеханово і міжнародний аеропорт Рощино. Три розкриті релейні шафи напередодні пізно ввечері виявив електромеханік. У всіх були відігнуті двері, а всередині були явні сліди спалаху. Але, незважаючи на все, обладнання швидко погасло саме. Частина була трохи оплавлена. На роботу устаткування це не вплинуло. Силовики виявили на місці злочину ганчірки, просочені горючою сумішшю. Палія вже оголосили у розшук. Я ж додам, що залізнична станція Утяшево використовується в тому числі для прийому вантажів. Тому диверсант явно знав, у яку точку інфраструктури окупантів варто бити, аби це було більш болюче, та ті відчули справжні логістичні труднощі. Раніше співробітники російської поліції затримали диверсанта, який нібито за завданням українських кураторів підпалив шафу з обладнанням на залізничних коліях під Владіміром. Дехто сорокашестирічний мешканець села Креснікове Олексій С. підпалив прилади двадцять другого жовтня. Метою цього диверсанта стала шафа з обладнанням, яка відповідає за відеоспостереження на коліях. До затримок руху складів його дії не призвели, і, як пишуть пропагандистські пабліки, чолов'яга буцімто отримав завдання у Телеграм. За це йому обіцяли п'ятсот доларів, яких він так і не побачив. Нині вирішується питання про порушення проти нього кримінальної справи.
Крім цього, сьогодні гупали вибухи та розпалилася пожежа на складі у Хабаровську. Судячи з дописів у соціальних мережах росіян, горить поштовий склад неподалік залізничного вокзалу. Також повідомляється про затримку поїздів.
Горит склад. Да ну.
Пойдем посмотрим.
Пойдем. Сейчас просто нас взрывом. Бам!
Давай здесь стоять.
Просто складом.
Что это? Да ну.
Офіційної інформації про інцидент поки не надходило, тому до інших новин. Погляди у небо сьогодні були прикуті у жителів російського населеного пункту під назвою Азов Ростовської області. Але місцеві далеко не милувалися сонячним промінням, а видивлялися над головами інверсійні сліди. Жителі повідомляють також про вибухи у небі. Тамтешній губернатор Василій Голубєв так прокоментував тривожну ситуацію. Цитую. О чотирнадцятій сімнадцять система П П О відпрацювала за повітряною ціллю. Оперативні служби уточнюють наслідки землі. Пізніше Чинуша додав: о чотирнадцятій сорок система протиповітряної оборони була задіяна ще раз. Військові виконують свою роботу. Міністерство оборони країни-агресора ніколи не втрачає можливості похизуватися роботою свого П П О. Так, з позаранку Шойгу до кави приготували свіжий звіт, як то кажуть, з пилу з жару. Зачитаю вам його. Вранці другого листопада припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням шести Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О один український безпілотний літальний апарат знищено над акваторією Чорного моря, п'ятьох перехоплено над територією Республіки Крим. Йдеться у дописі відомства. Про заподіяну безпілотниками шкоду нічого не повідомляється. Тому поки ми будемо чекати на подробиці, а я додам, що виявляється, тридцятого жовтня Україна вперше завдала удару по анексованому Криму американськими ракетами великої дальності «Атакамс». Били по окупантах у селі Молочне. Воїни тоді, як вже відомо, пошкодили зенітно-ракетний комплекс С триста, а ще знищили ворожий дизель-генератор. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що Крим, на його думку, залишається найвразливішим місцем диктатора Владіміра Путіна. Тимчасово окупований український півострів є стрижнем проекту диктатора Росії із відновлення імперії, а його так звана легітимність ґрунтується на поверненні його в Росію.
Чи згодні ви із твердженнями залізного генерала? Коментуйте, не забувайте писати свої думки, свої враження під нашим роликом. Також тисніть на вподобайки та не проходьте повз кнопки «Підписатися».